Вітання всім телеглядачам та тим, хто слідкує за нами в соцмережах. Сьогодні в передачі Business Stories зі мною Яна Двірничук, директор G-Bar Чернівці у нас в Чернівцях. Яна, вітання!
Вітаю!
Сьогодні ми поспілкуємося з вами про бізнес і business story вашу. І, перш за все, хотілося би задати запитання, яким чином змінилася робота вашої компанії після 24 лютого?
Ранок 24 лютого кардинально змінив життя всіх українців і моє, звісно, в тому числі. Шок, паніка і тотальне нерозуміння, куди рухатись і що робити. В той час, коли вже на кордоні почали назрівати величезні черги, ти думаєш, що тобі робити, тому що тут вже чоловік говорить, давай бери дітей, виїжджай, тому що паніка, страшно, ти не знаєш, що робити, а ти відповідальна за дітей. А з іншого боку, я розумію, що у мене ще є багато дітей, 30, та? І я не можу їх покинути. І враховуючи ще моє активне волонтерське життя протягом останніх 8 років, я теж чітко розуміла, що я потрібна тут. Навіть попри те, що ми не розуміли ще, що буде далі, що буде після обіду, що буде завтра, але я розуміла, що я потрібна тут. Тому прийняла рішення залишатися, працювати і щось такого, <laughs> мурашки пробігають, згадуючи цей ранок.
Да, точно так само.
В 9 ранку ми виходимо з Джибаром на роботу, ми відкриваємо свої двері, тому що попри паніку, да, попри страх, у нас є записи клієнтів. І 24 лютого.
24 лютого.
І ми вирішуємо, щоб не продзвонювати всіх до 9 години ранку, ми просто виходимо і далі вже слідуємо ситуації. Частина клієнтів відписалися в той день, а частина прийшли. І коли ми почали робити прозвон на наступний день, частинка відписувалася, частинка залишалася. І ми прийняли рішення, що ми не зачиняємо свої двері, ми будемо працювати, можна сказати, до останнього клієнта. Навіть якщо буде один клієнт на записі, ми все одно відчинимо свої двері і будемо продовжувати працювати.
Круто, просто круто.
<laughs> Так і розпочалася, власне, наша ця історія під час військового стану. Далі, звісно, паніка все одно зростала, страх зростав, тому що, знову ж таки, тотальне нерозуміння, що буде далі. І майстри частково вже наші почали роз'їжджатися. Когось батьки почали забирати за кордон, хтось сам самовільно виїжджав. І в нас, здавалось би, от військовий стан, не мало би бути роботи, а за рахунок того, що багато переселенців почали переїжджати в Чернівці, і попит насправді почав збільшуватися.
Угу. Ось тут ви зазначили про те, що попит збільшився. А як на рахунок взагалі роботи з командою? Чи, власне, з'явилися у вас в вашу сім'ю дітей, діти з внутрішньо переміщених осіб?
Насправді робота з командою – це те, що було важливим з самого першого дня, тому що я в паніці, але і команда в паніці. І тут прийшлося вже включати десь і психолога, і маму, і бізнес-власника, тому що я розумію, що і бізнес повинен працювати, допоки є можливість, і дівчата повинні працювати, тому що це їх кошти. І щоб не було, все одно потрібно заробляти, бо їм потрібно зараз йти в магазин, купувати їжу і просто, хоча б жити, або існувати, да, на даному етапі. І якось ми дійшли до того спільного рішення, що вони все ж таки будуть виходити, допоки буде та можливість. І паралельно з тим, коли почали переїжджати вимушено переміщені особи в Чернівці, дійсно всі почали шукати роботу, і таким чином у нашій сім'ї почали з'являтися нові діти, нові майстри. Були майстри-переселенці з Києва, які досі, частинка з них працюють по сьогоднішній день. З Запоріжжя дівчинка переїхала. Була у нас ситуація, коли майстриня, яка власниця салону в Києві, вони в той час відпочивали у Буковелі, і 24 лютого вони виїжджали з Буковелю, і, виходить, до Києва вони вже не могли повернутися, і вони просто оселилися в Чернівцях. Тобто настільки от життя так перевернулося, і ми стали таким прихистком і тією такою паличкою, за яку можна було зачепитися, щоб тут оселитися, існувати і жити.
Ось ви зазначили про те, що ви продовжували працювати і працювати, працювати. Ваші рекомендації тим власникам бізнесу, з чого, ну, на якому етапі, чи зупинятися, чи продовжувати рухатися в таких умовах, які у нас відбулися зараз?
Почнемо з того, що в кожного абсолютно своя індивідуальна ситуація, тому в першу чергу потрібно просто сісти і адекватно оцінити, який стан справ поточний взагалі у вашій компанії, у вашому бізнесі, чи ви можете його продовжувати, оцінити фінансові показники, оцінити стан команди, чи є з ким працювати. Якщо приймається рішення, а краще, звісно, прийняти рішення продовжити працювати, можливо, варто оптимізувати десь витрати, попрацювати з командою. Багато компаній вдалися до скорочення своєї команди і Це є вимушені міри, і для того, щоб бізнес працював, іноді варто і так робити. Тобто просто кожен повинен адекватно оцінити ту ситуацію, в якій він знаходиться, і приймати для себе те рішення, яке для них буде єдиним вірним. Але, звісно, хочеться продовжувати працювати, підтримувати нашу економіку, тому що це наш другий тил на війні, і тільки підтримуючи українську економіку, ми зможемо виграти в цій війні.
Ви зазначили про економіку і про нас, як власників бізнесу, що ми є тим тилом. Як ви вважаєте, ваша думка щодо бізнесів, які планують виходити на міжнародний ринок? Яка ваша думка з приводу цього?
Я вважаю, що це один з найбільш необхідних і вимушених кроків для всіх українських бізнесів, тому що я бачу в цьому насправді перспективу. І зараз, взагалі, якщо брати нашу компанію Джибар, ми вже давно вийшли на європейський ринок і в цьому зараз відчули велику перевагу, тому що навіть ті майстри, які зараз знаходилися в тих містах, які працювали в тих містах, наприклад, в Харкові, Запоріжжі, які потрапили під обстріли, вони виїхали за кордон і вони отримали одразу роботу у тому ж Джибарі. Тобто за кордоном вони відчули себе як вдома.
Круто.
Тобто в цьому вже така особлива перевага нашої мережі, в тому, що вона вийшла на міжнародний ринок. Якщо говорити про компанію Choice, в якій я працюю, це суто українська компанія, і ми працюємо в межах України. Але зараз, враховуючи ці реалії, ми також прийняли рішення, що ми хочемо і будемо виходити на європейський ринок, тому що це підсилить нашу економіку, і ми будемо залучати європейські кошти до нас в країну, що є дуже <laughs> необхідним і важливим.
Це дуже круто. А скажіть, будь ласка, ось ви сказали про команду, там, до прикладу, в Джибарі. Чи ці майстри, які вже виїхали за кордон і працюють на міжнародному ринку, якою мовою вони спілкуються? Чи це польська, чи це англійська, чи це інша, там, іспанська? Якими мовами вони спілкуються?
Знаєте, це цікаве доволі питання, тому що дійсно у нас Джибар знаходиться і в Іспанії, і у Польщі, і в інших країнах, і навіть в Америці. І, звісно, в цей момент всі, я впевнена, як ніколи відчули необхідність знати англійську мову. Я сама нещодавно повернулася за кордону, і оцей мовний бар'єр, який ще досі в мене є, він настільки змушує тебе дискомфортно відчуватися в суспільстві. Тобто я впевнена, що ті майстри, які виїхали за кордон і ще не знають англійської мови, вони точно вже розпочинають її вивчення, тому що треба.
<laughs> Тому що треба. Круто.
Ну, рухаючись по нашій бесіді, хотілося б також дізнатися, які у вас найбільш успішні рішення за крайній період часу в веденні вашого бізнесу.
Вважаю, що найбільш моїм успішним рішенням з 24 лютого це було однозначно те, що я прийняла рішення залишатися в Чернівцях і продовжувати взагалі працювати. Відверто кажучи, бізнес свій я делегувала. У нас є керуюча Джибарі, якій я повністю делегувала свій бізнес, і з першого дня повномасштабного вторгнення я повністю присвятила себе волонтерській діяльності і займаюся нею вже по сьогоднішній день. І, на щастя, тішуся тому, що маю ось таку команду класну, яким я можу довіритись. Чоловік також паралельно включився. І вони, можна сказати, виручили мене в цьому плані, тому що для мене дуже важливо бути корисною на всіх фронтах. Тут ми підтримуємо економіку, але я маю можливість делегувати це. А там я безпосередньо залучилася і працюю в волонтерському тилу.
І таке крайнє запитання, але не менш важливе, які ваші табу у веденні бізнесу?
Три основні табу. Перше – це наведення непрозорого бізнесу, тому що для мене важливо, щоб бізнес був прозорим. Друге – це не реагувати на ненегативні відгуки від клієнтів. Насправді ми обробляємо і даємо фідбек по кожному відгуку, який приходить до нас, і клієнти це цінують. Для нас це важливо. Це є однією з наших головних цінностей і взагалі принципів компанії. І третє табу на слово персонал. У нас немає персоналу, у нас є команда. Команда, яка є сім'єю, можна сказати, тому повна толерантність до всіх тих, хто у нас працює, і створення такої особливої атмосфери.
Це неймовірно. Спасибі, Яна, за те, що ви поділилися вашими секретами і в такого внутрішньої кухні в ведення бізнесу. З нами була Яна Двірничук, власниця G-Bar Чернівці, і stay tuned!